От як видно з цієї постанови 312, що вони повинні що зробити? Щоб був у вас договор з обленерго. Діючий, діючий, наголошую, діючий. І по-друге, щоб у них була б можливість публічного договору з вами, тобто той, ну, неакцентований договір, який вони нав'язують усім, от кажуть, у нас публічний, то вони повинні виграти тендер на право бути постачальником універсальних послуг. Ну, таких прав в них, як обично, немає. От, вони тільки там один раз виграли тендер і кажуть, у них право. Там через 3 роки він проводиться повторно, цей тендер. Цих прав у них немає. І є ось комісії, постанова комісії НКРЕКП, яка зобов'язує, ну, от в даному випадку це ПРАТ «Харківенергозбут», бо я по других областях не шукав, зобов'язує їх укласти договори на постачання на загальних умовах, тобто письмовий договір. Ви ж цього не знали, не знали. А чого? То, що мовчите, ніхто не хоче інтересуватися своїми справами. Ну, я вам зараз все розкажу. Я розібрався, я нічого скривати не буду і вам покажу. Щоб ви вже знали. І знайте, що ще подати в суд на них вам нічого не коштує. Є такий закон про захист прав споживачів. От і пишете, відповідно до закону про захист прав споживачів, і далі, далі все. Подавайте в суд, вимагайте, щоб ці права ваші були захищені. А що ви сидите, дождетесь, поки вам відключать, а потім бігаєте і кажете, а що нам робити? Та робіть. Требуйте од них законно, щоб вони працювали в законному руслі. Якщо вони будуть в законному руслі працювати, от буде у вас договор законний, ну, як би сказати, діючий договор. О, тоді вони будуть і виконувати його, тому що по цьому договору ви можете стягнути з них шкоду свою матеріальну, там, моральну шкоду. А так виходить, що в них нема ніяких договорів з вами, а ви платите добровольно. Повірте мені, мені в суді це казав адвокат, представник ПРАТ «Харківенергозбут», що я плачу добровольно. Понимаєте, мене не заставляє. Я користуюся і плачу добровольно. Так що дивіться, думайте, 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 захищайте права, не сидіть, не мовчіть. Коли приїдуть, відріжуть, а відріжуть усім, хто, як би сказати, попаде в біду. А так як ми попали всі зараз у біду, в жопу попали. От, у нас зараз війна, все це від той. І люди, ну, буває по різним причинам, ну, от нема чим платити. Не зміг оформити там цю субсидію чи ще що-небудь. От. Или там прийшлось виїхати за границю, или просто заболів. Це заболів зараз в нашій країні, це одинаково, що помер уже. От. А потім якимсь чудом оклигав, а ти приїжджаєш додому, а в тебе вже світ відрізали. От хорошо. А щоб цього не було, займайтеся своїми ділами. Вимагайте. Вимагайте, щоб було все по закону. І тоді ніхто вам ніколи не відріже нічого. Не відключить від, тому що є рішення судів європейських, що відключення від комунальних послуг — це принижує честь і гідність людини. Ну, мало того, що він принижує ці дії, а ще ж є Кроме цього, що Конституція, в якій передбачено, що мінімальний прожитковий мінімум вам гарантований. Тобто ви відключати вас нельзя. Вам треба хоча б мінімально гарантований прожитковий мінімум і забезпечення, життєзабезпечення мінімальне. Понимаєте, Конституція гарантує. Ну, так як ніхто ж не требує, ну хто ж вам буде давати, у нас заявительна система. Заявляєш — получи. Не заявляєш — сиди там і мовчи. Без світу, без газу, без тепла і так далі. Всім удачі!